І на перший погляд, коли ми його висвітимо на екрані, брат ще не знає, що висвітлювати, я йому не сказав, е, можливо, людина подумає, а що тут може бути улюбленого? Буття дванадцять чотири. І от коли зараз е, воно на екрані з'явиться, або якщо у вас є вдома Біблія, і тому ви її принесли, ви прочитаєте це в Біблії. До речі, продовжую наголошувати, якщо у вас немає, то зверніться, ну десь дістануть. Е, Буття дванадцять чотири. І відправився Аврам, як сказав був до нього Господь, і з ним пішов Лот. А Авраам же мав віку сімдесят літ і п'ять літ, як виходив з Харану. І насправді перших три слова є моїми улюбленими. І відправився Авраам. Якщо раптом хтось хоче прийти додому і створити враження, на івриті звучить Веелек Аврам. Дуже просто запам'ятати. Веелек Аврам. Слухайте, Авраам вийшов з Уру. Ну, на початку з батьком. Ур на той момент одне з най-най-най-найрозвинутіших міст. Те, що я зараз буду казати, археологи, коли вони це бачили, вони дивувалися. Там був водопровід в будинках. Ну, не такі, як ми звикли, не з залізних труб і не пластикових труб. Звісно, вони робили е, спочатку, ну, із камня вирізали, із дерева, але в будинках текла вода. У них було перший прототип кондиціонера. Тобто, мало того, що вода була для пиття, мало того, що під вулицями, під камнями була каналізація, все це там було. У них ще й був перший такий прототип кондиціонера. Ще одна, ну, труба, яка з дерева там вирізалася, вона йшла в даху будинку, були маленькі такі відтвори, і коли була дуже спекотна, спекота, йшло таке автоматичне вприскування води. Він виходив не просто, ну от, з якогось там, знаєте, міста, з якого так і так хочеться вибратись. Він виходив з дуже розвинутого міста. Археологи, ті, які були проти Біблії, особливо якщо хтось хоч трошки навчався в радянській школі, пам'ятаєте, нам казали, що Біблія не може бути правою, тому що письменність не з'явилася так, як Біблія говорить. Вчені розкопали, там, виявляється, письменність була давним-давно. Тобто люди були письмові, розвинуті. І Авраам виходить спочатку зі своїм татом в Харан. Якщо раптом хтось забув або не був на тому уроці географії, це між містом Хозан і Каркеміш на захід від Ура, і потім спускається на південь в ту землю, яку йому Бог дає. Авраам не просто кудись виходив.
Е, з такого місця, з якого, знаєте, так і так хочеться. Він виходив з дуже розвинутих, дуже зручних обставин. Куди його Бог повів? Що його чекало? Авраам не знав. Звісно, Бог йому сказав, я дам тобі те і се. Потім Бог випробовував його протягом життя. Але як тільки Авраам почув, він пішов і відправився. І оці слова Авраам не почав думати. Авраам не почав дуже довго там молитися, десь у років сто двадцять про цю справу. Він встав і пішов. І відправився Авраам. Веелек Авраам. Часом Бог веде нас дивними шляхами. Слухняні ми Богу чи не слухняні – це питання. Серед нас є брат Міша, він зараз розкаже свідоцтво. Після свідоцтва у нас є наші місцеві брати, ну, сестри переважно, які будуть також е, співати. Коли ми слухаємо свідоцтво, ми завжди пам'ятаємо, що в свідоцтві є три частини. Що було до, як Бог постукав і що сталося потім, як Бог поміняв е, серце, як Бог поміняв е, життя. Коли Бог кличе, дай Бог, щоб ми встали і пішли, так як це зробив Авраам. Що було Веелек, ну а далі наше ім'я. Веелек Іван, Веелек Альоша, Веелек Петя, Вася, Катя, хто б там не був. Будь ласка.